Благословить і дасть вам сили і здоров'я перемогти ворога супостата. Я знаю, що таке війна, я сам пройшов Афганістан. Но та війна, що ми відвоювали, і та, що ви зараз воюєте, це дві великі різниці. Ваша війна важкіша і вона жорстокіша. І вона набагато цинічніша. І ми хочемо побажати вам здоров'я, щоб ви верталися живими, і ми будемо молитися за вас і просити у Бога, щоб Господь вас хранив. Ми від фонду «Час надії», а також від волонтерів із Канади і С Ш А хочемо вручити вам ем пе три плеєри. Тут записане Слово Боже, а також ви знайдете там розраду і втіху, коли вам буде дуже важко. І я зараз хочу, щоб черкащани благословили і помолилися за наших воїнів так, як ви вмієте, а я вам допоможу. Амінь. Батько Небесний, ми просимо во ім'я Ісуса Христа, щоб Ти благословив наших солдатів, наших захисників вітчизни во ім'я Ісуса Христа. Нехай Твої ангели-охоронці, Господь, оберігають наших воїнів, наших синів, наших батьків во ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя слава Божа покриє наших солдатів. Ми їх благословляємо Твоїм святим іменем. Великий всемогутній наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вертайтеся, хлопці, живими, а ми будемо вам допомагати. Також від фонду «Час надії» ми там зібрали вам пакетів. Нам сказали, що у вас буде сімнадцять чоловік, так що там почти по два на кожного вийде. А також я вам зараз вручу ем пе три плеєри. Будете слухати, вони заряджаються від е, зарядного, а також від е, сонця, якщо буде. <laughs>
Нічого страшного, що пакетів більше, тому що ще сім осіб зараз на базі на сході, тому ці речі стануться в нагоді кожному. І хлопці довезуть і передадуть, я думаю. Поки вручаються ем пе три плеєри, хочу надати слово одній жіночці, яка стоїть коло мене, так лагідно склала руки і дуже хоче подякувати нашим бійцям.
Мальчишки, дорогие вы, вы дети мои, даже, может быть, и внуки мои. Спасибо.